В здоровому тілі здоровий дух. Українці є спортивною нацією і попри війну продовжують займатися спортом. Про спортивні заходи в Франківській громаді поговоримо сьогодні детальніше з директором департаменту молодіжної політики та спорту Віталієм Матешком. Пане Віталію, вітаю вас.
Доброго дня.
Власне, війна внесла корективи і, зрозуміло, життя вже не буде таким, як до двадцять четвертого лютого. Ми тут зустрічаємося, спілкуємося з різними департаментами. І от, власне, як ваш департамент живе в умовах війни?
Ну, перш за все, мабуть, треба згадати, що для всіх це було дуже складно, треба було адаптуватись. Звичайно, наш департамент, як і всі, не відриваючись від новин, слідкував за ситуацією, тому що це було доволі тривожно і небезпечно, але тим не менше ми дуже швидко себе опанували і вже буквально наступного дня почали розгортати такі волонтерські штаби. Дуже приємно, що включилась наша молодь, і буквально на другий же день розпочалася така робота. Ми ще не зовсім розуміли, куди нам рухатись, як робити, але ми відчували, що є тому потреба. В першу чергу для самозахисту, в другу чергу вже по ходу процесу ми розуміли, що треба допомагати нашим військовим і треба допомагати трошечки пізніше, коли до нас почали їхати внутрішньо переміщені особи. То, власне, в цей період ми були на сто відсотків зайняті виключно цією роботою. Ми відкинули основне, основну працю на другий план і намагалися робити це. Потім, коли ми адаптувались, налагодили волонтерську роботу, ми побачили потребу в тому, що люди виснажуються. Виснажуються волонтери, виснажується ресурс емоційний людей. І ми почали моніторити ситуацію і пропонувати, в першу чергу, людям з галузі спорту: давайте просинайтесь, показуйте десь себе, чи ви тренуєтесь, чи ви рухаєтесь. І на наше, якби на наш заклик дуже багато відгукнулось атлетів різних видів спорту, які почали демонструвати, що вони продовжують тренування в домашніх умовах, в тих умовах, які можна зробити, тому що в галузі спорту робити великі перерви – це рівнозначно, ну, завершенню кар'єри. А коли талановиті спортсмени, для них великі перерви вкрай негативно впливають. Тому це був другий етап, коли ми побачили моніторити. Тоді ми почали відчувати потребу організації спортивно-масових заходів, власне, на підтримку Збройних сил України. І таких заходів було чимало.
Ми знаємо, що забіги відбувалися, так.
Звичайно, так, ми провели серію легкоатлетичних забігів, до нас одразу підтягнулися ігрові види спорту, які почали проводити теж різноманітні турніри, баскетбол, футбол, потім пізніше волейбол, <clears throat> інші ігрові види. І таким чином почала оживлятись уже якась спортивна складова. Далі профільне міністерство попрацювало і почались дозволи на організацію проведення спортивно-масових заходів в той безпечний період, в тих безпечних місцях, де це можна було робити. І ми теж дуже швидко це підхопили, почали відновлювати спортивну складову і почали проводити спортивно-масові заходи вже в нашому місті. І наші, у нас є підпорядковані структури, міський центр «Спорт для всіх» проводив серію заходів для людей різного віку в мікрорайонах міста, в селах міської ради, зокрема в літній період. Міський центр «Інваспорт» провів серію змагань для осіб з інвалідністю, що немало важливо. І таким чином ми намагалися через засоби фізичної культури і спорту дати людям якийсь подих, надію, емоцію і можливість, ну, так би мовити, трішечки перевантажитись, переключитись на якусь рухову діяльність для того, щоб зарядитись позитивом.
Але окрім такої, такого заряду позитиву енергії, от, власне, і залучення людей до спорту, тому що нам ще цю країну відбудовувати, ми маємо бути в хорошій формі. Власне, заходи несли і благодійний аспект. Знаю, що збирали і на павербанки, на генератори, здається. Ну, от про це.
Так, за цей період хочу так заакцентувати увагу. Перше, що ми почали збирати кошти десь точково для окремих осіб, окремих бригад, які були на передовій, тому що потреба є різна і кожного разу. Але ми, наші колеги, ну, з департаменту віднайшли хлопців, які виготовляють такі потужні павербанки. Тобто це таке унікальне явище, і впродовж певної кількості годин можна підзаряджати телефони. Потім ми зрозуміли, що такі павербанки дуже потрібні для машин, які вивозять, евакуйовують поранених. І для того, щоб не використовувати енергію палива, можна підключати медичні засоби до цього павербанку і таким чином надавати термінову медичну допомогу.
Павербанки.
І це теж величезний плюс. Потім ми зібрали кошти на кілька тепловізорів. Також ми збирали кошти на амуніцію, на різне спорядження, яке було необхідне. Також ми допомагали, звичайно, розвантажувати безліч фур, які приходили до нас від наших партнерів за кордону, зокрема наш департамент співпрацював з колегами з Польщі, за що їм дуже дякую, бо це теж важливо. Станом на сьогодні таких було сім вантажів.
В першу чергу це були медикаменти, бо весна і завершення зими, весна, ну, вона завжди супроводжується, ну, скажімо, ризиком простудних захворювань, тому медикаменти такого характеру були дуже потрібні. Також кровоспинні, інші речі. Тобто це, це ми намагалися максимально на це звертати увагу. І другий момент, коли ми збирали кошти, то відповідно ми їх оприлюднювали, яку суму зібрали, і цільово використовували ці кошти на конкретну потребу конкретним людям. Хочу зазначити, що ми навіть допомогли нашому колезі, який <clears throat> працював в нашому центрі «Спорт для всіх», був поранений. Так само і міська рада допомогла, але ми персонально теж опікувалися своїм колегою, бо це дуже важливо. Зараз він, до речі, знаходиться на реабілітації в Німеччині і одужує, нам це нам дуже приємно.
А багато працівників десь з департаменту зараз захищають?
Ну, скажімо, персонально з департаменту, якби з тих підструктур у нас один цей боєць, і також з наших, скажімо, структур, які раніше були, це муніципальний фізкультурно-оздоровчий центр і, скажімо, Центральний міський стадіон «Рух», кілька працівників звідти теж є в Збройних силах України чи їхні родичі, тобто таким чином.
Угу. Угу.
Зараз у нас, відповідно, вже нове підприємство «Арена Івано-Франківськ», воно об'єднане і працює трошки по-іншому, більш ефективно.
Угу. Угу. Власне, департамент функціонує. Що з фінансуванням, до речі, от як зараз з бюджетом? Він скоротився, от, чи поки що?
Безперечно, в ті важкі місяці, коли була серйозна загроза, коли наші Збройні сили захищались, звичайно, що основні кошти, які були передбачені на спортивно-масові заходи, на інші заходи, вони йшли в напрямку допомоги Збройним силам, в напрямку захисту тих потреб, які були першочерговими. І, відповідно, певна сума коштів була не використана, скажімо, для галузі спорту. Але вже починаючи з весни, ми почали інтенсивно проводити спортивно-масові заходи і потрішки почали використовувати ці кошти вже для цього проведення. Хочу зазначити, що влітку ми провели оздоровчу кампанію. Дуже дякуємо містам-партнерам Івано-Франківська, зокрема польським містам, де ми оздоровили близько чотирьохсот дітей, а загалом близько п'ятсот дітей влітку лише за кошти міського бюджету, які передбачені на департамент, були оздоровлені. І це теж дуже величезна річ, тому що, незважаючи ні на що, діти повинні відпочивати. <clears throat> Це були діти внутрішньопереміщених осіб, діти батьків, яких воюють, або хтось з батьків, на превеликий жаль, загинув, власне, такі самі вразливі пільгові категорії.
Також відпочивали діти-сироти, ну і інша частинка дітей.
Тобто, незважаючи на такі події, вдалося все ж...
Так, і ми дуже цим пишаємось, бо вважаємо, що діти повинні відчути той смак літа, того відпочинку, бо вони повинні рости здоровими, повноцінними і мати мрію на подальше щасливе життя.
А, окрім, ми вже зачепили тему внутрішньо переміщених осіб, окрім дітлахів, так, яких ви оздоровлювали, дуже, чи, знаю, що у області точно є, що у Франківській громаді тренери, тренери-переселенці, не хочеться так їх називати, але тим не менше, чи вони є у Франківській громаді, як їх франківська громада прийняла, от власне, чи вони вже тренують діток?
Так, безперечно, є певна група фахівців в галузі фізичної культури і спорту, які вимушені були переїхати до Івано-Франківська, тому що на тих територіях, де вони проживали, працювали, все зруйновано, і спортивна інфраструктура, і загалом. І у них не було вибору, їм прийшлося переїхати сюди, і вони зупинилися в нашому місці. Це представники легкої атлетики, боксу, різновидів єдиноборств, ігрових видів спорту. І вони потрошечки <clears throat> адаптувалися в закладах фізичної культури і спорту нашої міської територіальної громади, на території Івано-Франківщини загалом. Це зазвичай тренери Д Ю С Ш або тренери спортивних клубів, або тренери-викладачі, скажімо, які працюють з конкретними федераціями, яких у нас достатньо, дякувати Богу, на Прикарпатті. Ось частинка з них офіційно вже працевлаштовані і отримують заробітну платню як фахівці вже, скажімо, Івано-Франківщини, а частинка вирішує це питання в силу того, що, ну, скажімо, кількість штатних одиниць завжди обмежена, і тут вирішується, вирішується вже фактор фаховості і розуміння того, наскільки є спроможність, скажімо, той чи інший вид спорту розвивати тут або дати можливість для його розвитку. Але тим не менше, такі люди є, вони успішно працюють, їм надають по мірі можливості на спортивні бази, які у нас є, для того, щоб вони могли повноцінно проводити навчально-тренувальні заняття. Хочу зазначити, що в цьому аспекті міська рада є дуже відкритою і, скажімо, всі, хто звертаються, їм намагаються надати адекватну відповідь на, на їхні потреби в силу наших можливостей.
Дякую вам. Власне, я хочу нагадати, не забувайте, що ми тут у тилу маємо працювати, аби підтримувати економіку, аби тримати нашу країну на плаву, а також допомагати нашим Збройним силам України. Не забувайте про донати, допоки хлопці нищать ворога, де йдуть активні бойові дії, відвоюють нашу землю. Ми тут їх підтримуємо і чекаємо з перемогою, і сподіваємося, вона зовсім скоро настане. Власне, десь життя от з перших місяців воно було поставлене на паузу, ніхто не розумів, що далі. В принципі, От скільки це все триватиме, але десь потім ми вже зрозуміли, що треба відновлювати життя, аби тримати країну на плаву, аби е, ворог хоче нас знищити, ми не даємося. А чи їздили наші спортсмени на якісь міжнародні змагання? Знаю, що представляли, адже це дуже, дуже цінно, коли звучить український гімн десь там, в інших країнах світу.
Так. Дякую вам за це запитання. Дійсно, напрочуд цей рік виявився медальним для атлетів з Івано-Франківщини, зокрема з нашого міста, з нашої міської територіальної громади. І в нас є достатня кількість атлетів, які здобували нагороди найвищого гатунку на чемпіонатах світу, чемпіонатах Європи, Кубках світу, інших міжнародних офіційних змаганнях. Це, зокрема, і веслувальники, і боксери, і Федір Хашалов успішно виступив в своїх, в своєму такому вже солідному віці.
Бодібілдингу.
Багато атлетів з інших видів спорту. Зокрема, хочу зазначити, що, власне, цей рік напрочуд у нас завжди неолімпійські види спорту десь виділялися більшою, скажімо, медальністю. А цьогоріч, до цього моменту, власне, атлети з олімпійських видів спорту доволі успішно виступають. І це дуже тішить, адже у двадцять четвертому році наступні літні Олімпійські ігри. І нам дуже важливо, вони в Парижі, до речі, відбудуться, нам дуже важливо, щоб традиційно атлети Івано-Франківської міської територіальної громади боролись за потрапляння до олімпійської збірної. І тому ми пишаємось нашими хлопцями і дівчатами, які успішно виступають на міжнародному рівні. Я хочу зазначити одну важливу річ. Коли вони піднімалися на п'єдестал, потім у них брали інтерв'ю, вони присвячили свою перемогу Збройним силам України. Це було дуже трепетно і приємно.
Ну так, ми десь теж за кадром спілкувалися з спортсменами, які повернулися із міжнародних змагань, і, власне, казали, саме от цьогорічні змагання ніколи вони так цінно не сприймалися, і вони ще з більшою завзятістю спортсмени боролися, тому що а, от вони показували, що Україна пере-, ну, вона, Україна переможе на всіх фронтах, і е, цю таку свою маленьку перемогу присвячували хлопцям, для яких там цінна.
Особливі.
Теж спілкуємося з військовими, для них це дуже цінна ця підтримка.
До речі, хочу вас, ну, доповнити, напевно, я так спілкуюся з хлопцями, які зараз на передовій або на території близьких до цього, і вони, коли мають можливість на хвилинку зануритися в наш, так би мовити, світ, вони тішуться, що тут відбувається життя, що тут відбуваються події спортивні, молодіжні, культурні, якісь такі, які надихають. І кажуть, пишуть мені, чудово, що ви це робите, бо це надихає нас, що ми знаємо, за що ми боремось, і ми чудово, ну, тішимося, що тут відбувається, продовжується життя. Це теж є така свого роду мотивація для того, щоб боронити свою країну.
Чи є зараз якісь змагання, до яких готуються наші спортсмени, можливо, найближчим часом десь будуть відправлятися?
Ну, у нас зараз вже повернулася серія спортсменів з неолімпійських видів спорту, зокрема теквондисти з Кубку світу повернулись, черговий успішний виступ вихованців Олега Солов'я. У нас зараз розпочалися <clears throat> чемпіонати у всіх ігрових видах спорту, зокрема це і футзал, і баскетбол. Суперліга, у нас зараз дві команди, і жіноча, і чоловіча, в суперлізі грають, і це такий серйозний рівень. І багато видів спорту, тому що рік підходить до завершення, якби вже більшість основних чемпіонатів, які мали відбутись, відбулися. Тому ми вже з прицілом на двадцять третій рік зараз будемо <clears throat> аналізувати виступ у різних видах спорту, придивлятись до того, які у нас будуть амбіції на медальну першість світових, європейських, скажімо, чемпіонатів вже в наступний сезон. І наступний рік дуже важливий, тому що, власне, велика частина атлетів олімпійських видів спорту будуть боротися за виборювання ліцензії на літні Олімпійські ігри двадцять четвертого року. І будемо бажати їм удачі. І також, звичайно, ми активно працюємо для того, щоб саме в Івано-Франківську відбувалися всеукраїнські і, можливо, навіть, якщо все буде спокійно, міжнародні змагання, які до війни було десять, дванадцять, чотирнадцять з різних видів спорту. Ми хочемо повернути цю традицію і мріємо, що так буде.
Ну, ми мріємо і сподіваємося, що вже настане бажана перемога і е, до нас будуть їздити на міжнародні змагання і не тільки, і дивитися, яка наша країна прекрасна, адже ми її відбудуємо ще кращою. Е, власне, з якими трудно, ну, тобто ми говоримо, що так, попри складні часи, десь працюємо, розвиваємося, зціпили зуби і десь намагаємося з позитивом іти, але тим не менше труднощі є, і з якими труднощами стикається саме, стикнувся саме департамент молодіжної політики та спорту.
Ну, я думаю, що десь завдання однакові, в першу чергу, це безпека людей. Для нас дуже важливо, коли ми організовуємо якийсь захід, він має певну кількість осіб на меті, скажімо, задіяти. І для нас дуже важливо, щоб це було безпечне місце або поруч було сховище, до якого дуже близько і можна евакуюватися. Це така річ, яка є першочерговою. Тому ми дуже ретельно вибираємо місця проведення організації там спортивно-масових заходів, молодіжних, інших заходів, якихось, які відіграють важливу роль і потрібні для організації. Це основна річ. Друга річ – це, власне, комунікація і комунікабельність людей. Бо не секрет, що люди втомлюються в силу багатьох обставин, скажімо, В кожного є певні труднощі, з якими треба боротися. І дуже важливо сформувати команду людей, які фахово і е, якісно будуть організовувати заходи. Це такий другий момент. Ну і третій момент, ми хочемо все-таки вселити надію е, мешканцям нашої громади в те, що якщо ми будемо активні, то наші труднощі будуть на задньому плані. Якщо ми будемо заходити в депресивний стан, якщо ми будемо залишатись, ну, скажімо, наодинці, це важче переносити, коли ти в громаді, в колективі робиш якусь роботу спільно, веселіше проходить час, тому закликаємо всіх бути більш активними, займатися тою справою, якою ви займаєтесь, і по мірі можливості бути соціально активним для нашої, для прискорення нашої перемоги.
От, власне, ворог і хоче нас дестабілізувати, ввести в той депресивний стан, але дзузьки, ми єдині, ми позитивно налаштовані, і нічого Оркостану з його очільником, бур... бункерним боягузом нічого не вдасться. Власне, ми говоримо так про спорт, є ще ж такий напрямок, як молодіжна політика. От, власне, у нас побільшало молоді в місті, тому що багато а, молоді десь приїхало із окупованих, так, окупованих територій, там, де ведуться бойові дії.
Навчаються, так.
Про напрямок молодіжної політики, яким він був у цей період.
Хочу зазначити, як я на початку розмови говорив, що приємно був вражений, що молодь дуже швидко адаптувалась, організували такий молодіжний хаб в молодіжному центрі «Параграф» по вулиці Шевченка, і нам дуже приємно було, що вони там налагодили роботу. Ми, ну, з величезним натхненням бачили, як вони працюють, як вони знаходять е, людей, які допомагають, як вони взяли на себе величезну кількість, власне, в той час, коли велика кількість людей почала приїжджати до нашого міста, почали займатися допомогою в розселенні, в продуктах харчування, в інших речах. І ми побачили теж нашу потрібність, ми тоді створили таку групу і спробували об'єднати всі е, такі громадські об'єднання, тому що у когось щось є, для того, щоб, а у когось є надлишок, і хтось шукає те, в кого є, і навпаки. І почалась така комунікація між е, такими об'єднаннями волонтерів, і воно десь допомагало швидше вирішувати такі проблемні питання. І, власне, молодь в цьому е, розділі, в тому періоді відігравала величезну роль. Я неодноразово звертався, хлопці і дівчата, нам потрібні волонтери, там, терміново розвантажити такий-то вантаж. І вони приходили, і це чудово, це було пізній вечір, або дуже ранку, або кілька разів на день. І дуже приємно, що молодь наша активна і, я би сказав, ініціативна. Вони дуже багато переймались. Я бачив, як вирішували такі питання, здавалося би, прості. Коли приїжджають, скажімо, родина і в них тварини.
І на початках це було величезною проблемою розселити людей з дітками і ще з тваринками домашніми. Ну, це для нас було, напевно, незвично. Але, власне, окремим людям вдавалося знаходити такі місця, де прихистки, де можна було поселятись, власне, з тваринками. І це був теж такий серйозний напрямок. Або, скажімо, просто коли ми чергували на залізничному вокзалі, <clears throat> і ми бачимо, коли люди виходять з потяга, вони різні, вони ну, просто збентежені, вони знають, що їх чекає, вони заходять на вокзал і розгублені. То перше, що ми почали їм пропонувати, елементарний чай, каву і перекус. І розмовляти. І вже за кілька хвилин ми бачимо, люди починають приходити до тями і адаптовуватись, відкриватись і пробувати пояснювати, що вони хочуть, куди їм ну, далі рухатись, які в них потреби, яка в них, ну, можливо, є негальна потреба. І от, власне, спілкування, розмова відігравала величезну роль в ситуації, коли ми зустрічали осіб внутрішньо переміщених. І другий момент теж хочу зазначити, дуже приємно, що ті, хто тут вирішив зупинитись, чи на певний час, чи, можливо, навіть на постійне проживання, вони починають влаштовувати своїх дітей в спортивні секції, в інші, скажімо, заклади дозвілля, де можна розвиватися або продовжувати розвиватися.
Постійно
Хочу зазначити, є величезна частинка талановитих дітей, ми їх одразу бачимо, вони одразу проявляються, і вони тільки доповнять нашу громаду, власне, ну, своїм, своєю харизмою, своїм особистим якимось таким позитивом і вміннями.
проявляють себе у спорті. Те, що волонтерила молодь, це теж дуже великий плюс. Власне, які заходи, можливо, в цьому напрямку були організовані?
Так, даруйте, так, зазначу, що нам вдалося, незважаючи на військові дії, провести такий молодіжний захід, запросив, запросивши представників Міністерства молоді та спорту України, наших колег з молодіжних, скажімо, молодіжок Чернівців, Луцька, Львова. Вони були тут. Ми обмінювались, власне, весною, обмінювалися своїм досвідом, хто як провадив цю роботу. І це було дуже цікаво, тому що кожне місто, кожна громада мала якісь свої особливості. Коли ми обмінялися цим досвідом, його взяло на озброєння собі профільне міністерство молодіжної політики і спорту України, і тепер вони вже рекомендують це на теренах всієї України. І дуже приємно, що, власне, Франківськ був тим містом, яке запропонувало таку ідею. І, до речі, один з напрямків, який був нашою родзинкою, це комунікація з засобами масової інформації. Це теж було таким позитивом, тому що інформація потрібна всім. І, власне, коли ти володієш інформацією і маєш можливість Довести багатьом людям про те, що куди треба рухатись в нашому місті для того, щоб вирішити ту чи інше питання, воно має величезну роль.
Ну, ми маємо бути і сильні і на інформаційному фронті.
Безперечно.
От, власне, на всіх фронтах маємо перемагати, тому що без цього ніяк. Знаю, що і інтелектуальні заходи ви також організовували буквально нещодавно.
Так.
Тобто там була і молодь, і учасники бойових дій навіть.
Ну, ми теж розуміємо, що всім потрібна, ну, якась родзинка, так? Треба трошечки вміти перевантажитись і за рахунок якихось подій. І, власне, у нас було кілька молодіжних квестів. Відбулася нещодавно така інтелектуальна гра, де багато людей, які, ну, скажімо, люблять цю справу, могли взяти участь. Дуже приємно, що, власне, Ігри Нескорених, власне, якби перемогла команда фахівців журналістики, які, власне, продемонстрували, як на мене, найкращий результат.
Ігри нескорених також.
І також хочу зазначити, у нас діє молодіжна рада, яка теж провела серію якихось таких цікавих заходів, потрібних для цей час, і вони далі напрацьовують свої, скажімо, ідеї. Попереду День студента. Ми намагаємося утримувати, ну, скажімо, ритм звичайного життя для того, щоб у людей була надія. Ми вже задумались про те, що робити до Дня Миколая. Ми вже плануємо собі якісь, мріємо провести якісь заходи новорічні, різдвяні, тому що не за горами завершення року. Для нас дуже важливо, щоб ми змогли знайти ті механізми для того, щоб людям було затишно, тепло, комфортно, відчуттям домашності, відчуттям свята. Це дуже важливо, це надихає, це дає енергетику для подальшої праці.
Ще трішечки про плани, можливо, є якісь масштабні плани. Ну, зрозуміло, через війну не, не можеш спланувати, навіть не можеш спланувати, що буде завтра, особливо свій день, але тим не менше ми мусимо жити. Які є, можливо, масштабні плани у департаменту?
У нас є стратегічні, у нас є стратегічні напрямки, які ми, незважаючи на що, будемо намагатися втілювати у двадцять третьому році.
Угу.
Ми зараз інтенсивно шукаємо меценатів і е, працюємо в грантових програмах для того, щоб здобути кошти для створення молодіжного центру в місті Івано-Франківську. Ми е, один з небагатьох, е, скажімо, обласних центрів, який ще не має повноцінного молодіжного центру, і ми хочемо його створити якомога швидше, тому що мріємо, що невдовзі Івано-Франківськ стане молодіжною столицею України. Це один з наших стратегічних напрямків. Також ми хочемо продовжувати відновлення спортивно-масових заходів в місті для різних вікових категорій. Ми хочемо, щоб велика кількість людей мала можливість займатися різновидами спорту для, в першу чергу, для покращення свого здоров'я. І в другу чергу вже для виявлення талановитих осіб, для того, щоб вони потім пробували вдосконалюватися вже в професійному спорті. Третя мета – у нас є відділ е, сім'ї. Це відділ, який веде величезну роботу в напрямку, е, скажімо, багатодітних сімей. У нас є такі, такі послуги, як е, видача посвідчень багатодітним сім'ям, батькам, їхнім дітям, також мати-героїня. У нас є такий напрямок, як боротьба з насильством. На превеликий жаль, є випадки прояву насильства в нашій громаді, і майже кожного тижня відповідна бригада виїжджає на, за певними адресами і намагається врегульовувати ці складні ситуації.
Звертаються.
Ось тому, якби в нашому, в нашій громаді живуть різні люди з різними інтересами, з різними, скажімо, проявами своїх емоцій, і це теж один з наших напрямків. Також влітку і впродовж року ми намагаємося займатися оздоровленням, це теж дуже важлива складова нашої роботи. І загалом департамент молодіжної політики і спорту покликаний максимально сприяти нашій громаді в цих напрямках, яких я окреслив. Сподіваємося, що ми будемо корисними у двадцять третьому році.
Дякую вам. Сподіваємося, що насправді всі плани, які у вас є, вони будуть втілені в життя. І дуже хочеться, щоб вже це все робилося під мирним небом, щоб ми отут зустрічалися і говорили, як ми відбудовуємо країну і що потрібно для цього зробити. Дякую вам.
Дякую.
Я ж нагадаю, ми спілкувалися з директором Департаменту молодіжної політики та спорту Віталієм Матешком. Друзі, не вішайте носа, все буде Україна. Ми обов'язково переможемо, ми переживемо цю зиму. Ворог намагається нас зламати, але йому це не вдасться, тому що такими сильними, єдиними, як зараз, ми не були ніколи. Підтримуємо наші Збройні Сили України, вони захищають нас там, а ми робимо тут в тилу все для того, щоб перемогу наблизити. Залишайтесь телеканалом РАІ, це була «Точка зору». Побачимося.